Любец.
Аминь.
Благословение Господне на вас, Того благодатью и щедротами, и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Дорогий отець ректор, ваше преподобие, дорогі отці, браті і сестри. Сьогодні початок навчального року. Не тільки в духовних учбових закладах, а й у світських закладах сьогодні моляться. В основному моляться православні люди і просять у Бога своїм діткам Божої допомоги, благословення на майбутній навчальний рік. Наука – це премудрість Божа. В Святому Письмі сказано, що в злохудожну душу премудрість Божа не входить. І в Слові Божому сказано, що тільки Господь смиренним дає свою благодать. А про вас, тих, хто прийшов у стіни семінарії духовної, Господь каже: не ви мене вибрали, а я вас вибрав. І ще сказав Господь: ніхто цієї честі, честі священства, не може взяти сам собою, якщо не буде покликаний на це Господом. Час біжить, ви ще юні, молоді діти прийшли сьогодні, і Бог знає, що буде з вами в майбутньому. Але певна річ, що Господь пробавить віку, Людям всім, то через вас і з вас стануть священники, проповідники, сіячі євангельського слова. З вас Господь воздвиже і монашествуючих, які подвигом поста й молитви будуть рятувати людей православних. З вас Господь воздвигне, возможно, когось і в єпископи на височайший ступінь священницького служіння Церкві Христовій. Так колись і я в 70-му році, після закінчення військової служби, разом з отцом Петром Муляром, молодими хлопцями вже після армії, поступали в семінарію, тремтіли, тряслися, боялись, молились і плакали, і просились Бога, щоб Господь прийняв нас в число своїх учнів. Уже пройшло багато часу, понад 40 років з того часу, коли ми поступали. Після нас уже прийшло багато людей. 20 років, як я тут у Луцьку, і вже понад 300 хлопців вийшли з нашої школи за ці 20 років. Багато-багато вже є священників, які закінчили нашу духовну семінарію. Так біжить час, біжить невпинно, а слова Господа нашого Ісуса Христа, які Він сказав в відношенні до церкви: збудую церкву мою, каже Господь, і ворота пекла її не здолають. Проходить історія, ідуть літа в майбуття, ідуть в минуле, а приходить новий час. Господь виводить нових людей покоління за поколінням, і серед тих людей Господь поставляє на високий п'єдестал священства тільки вибраних. Мір там, за вашими плечами, мір, світ цей розбещений, лютий, злобний, корумпований, кривавий цей мір сьогодні грішить в розпусті, заклинаючись у беззаконнях. А вас Господь вибрав, сховав сюди, в духовний учбовий заклад, який є закритим учбовим закладом. Там буде гріх творитись, а ви будете тут молитись. Там будуть танцювати і плясати, а ви будете тут молитись і поститись. Поклончики будете бити, Звичайно, і у вас буде своя радість. Ви будете радіти, будете співати, будете щось спорити, доказувати, сміятись будете, бігати будете, але ви уже інші. І не гордіться тим, що Господь вибрав вас, а смиренно, як ті апостоли, беріть на свої плечі той тягар науки, наука тяжка, хитромудра, тепер можна голову зламати тій науці, але майте витримку, не все зразу схопите, все поступово, день за днем, слово за словом, речення за реченням, все буде вкладатися вам у вашу голівку, як у добру комору на полиці. Складайте всі ці добрі думки, які ви тут почуєте, у ваш розум, вашу голівку, на полочку, а потім, так як в бібліотеці книги, так у вашій голові оці добрі думки, які ви тут будете чути, добрі слова, добрі настанови, пригодяться вам, коли вже ви вийдете на арену служіння Церкві Христовій. Служити Церкві Христовій саме головне – це служити своїм прикладом життя. Часто так буває, що слово не сходиться з життям, з ділом, і це дуже погано. Треба старатися, щоб слово твоє сходилося з твоїм життям, щоб діла твої, які люди бачать, були такими, щоб люди прославляли Господа Небесного Отця, бачачи твої добрі справи і твої добрі діла. Вітаю вас, отець ректор, вітаю проректора по виховній частині, вітаю старшого інспектора архімандрита, вітаю вас, дорогі викладачі, вітаю і вас, любі наші студенти і дівчатка регентських курсів. Всіх вітаю з початком.
Не ви мене вибрали, а я вибрав вас. Звертається сьогодні Господь до кожного, хто переступив поріг духовних шкіл. Вам, як Божим Отцям, випала велика честь, ви покликані церквою на особливе служіння. Але це служіння вимагає від всіх нас повної віддачі сил, здібностей і обдарувань.